Також повідомимо, що в 19 областях України аграрії засіяли понад 250 тисяч гектарів землі. Найбільша площа посівів припадає на ячмінь, горох, яру пшеницю та овес. За темпами сівби лідирують Миколаївська, Тернопільська та Кіровоградська області. Про все це звітує Мінагро. Кажуть, головна особливість нового сезону – збільшення площ під ярою пшеницею майже на третину.
І з нами на зв'язку Віталій Коваль, це міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Віталію, наші вітання.
Вітаємо.
Доброго дня,
Розкажіть нам, будь ласка, як стартувала цьогорічна посівна кампанія і, можливо, є якісь особливості у порівнянні з попереднім роком? Пане міністре, даруйте, вас зараз не чути.
Так.
фермеру.
Та, продовжуйте, тепер зв'язок з'явився.
Ага, ось тепер є звук. Так.
Та, можна спочатку, бо не було чути вас.
Так, доброго дня ще раз. Цього року ми почали впевнено посівну кампанію. Дякую кожному фермеру, хто вийшов в поле, хто працює, і загальна динаміка, настрій в полях дуже позитивний. Є певні зміни в культурах, які ми сіємо. На сівозміни впливають агрономічні особливості, стан перезимування культур і особливо впливає ринок. Тобто фермери і аграрії в цілому розуміють, які культури мають кращу рентабельність і орієнтуються на світові ціни. В цьому році дійсно ми маємо трохи більше посівів саме в пшениці, тому що бачимо стійкий попит на українську пшеницю, тому що це одна з наших основних культур для експорту і для виробництва. Також впевнено бачимо культуру кукурудзу в сівозміні, тому що і кукурудза має гарну рентабельність, і особливість в тому, що технічні культури, це соняшник і соя, також будуть посіяні на площі 7 мільйонів 730 тисяч гектарів. Тому що і в сої, і в ріпаку, і в соняшнику також гарна рентабельність. По засобам виробництва, які потрібні для посівної, стабільно ринок забезпечений, є і дизельне пальне, і мінеральне добрива. Звісно, що ми велику частину імпортуємо, тому що забезпечити повноцінно засобами виробництва Україна під час війни себе не може, але разом з тим бачимо, що кількість постачальників, кількість виробників кожного року збільшується і диверсифікується. Тому якихось загроз для проходження посівної кампанії ми не бачимо.
Пане Віталію, про які виклики аграріїв можна говорити станом на зараз, які зберігаються, можливо, якісь вже, знаєте, втратили актуальність, можливо, якісь ще додались?
Хороший знак, що український зерновий коридор, який забезпечують Збройні Сили України, працює. Січень, лютий показав, що 90% нашої агропродукції сьогодні експортується морем. Що це для нас говорить? Що український агропродукт доставляється до найвіддаленіших куточків нашої планети. Ми бачимо сьогодні українську продукцію в Малайзії, в Індонезії, Близький Схід, Африка. Тобто ми збільшуємо присутність української продукції завдяки ефективній роботі ЗСУ і тому, що порти сьогодні в Україні працюють. Це одна з особливостей. Друге, те, що ми бачимо позитивний вплив дії державних програм. Тобто, фактично, особливо програма 579, по якій фермери отримують кредити за пільговою ставкою, допомагає їм закупити вчасно і провести посівну кампанію. Тобто доступ до фінансового ресурсу – це дуже важливий критерій для успішного аграрного сектору. І сьогодні ми бачимо, що вони користуються активно державною підтримкою. Це і всі програми, пов'язані з компенсацією за придбання вітчизняної техніки, це дотації для утримання корів, дотації для сівби на гектарах для малих фермерів. Тобто сукупно ми бачимо, що саме підтримка спрацьовує. Це з позитивних моментів. Звісно, є і негативні моменти, це наявність військових дій на нашій українській землі, це перебої з електроенергією на прифронтових територіях. Це також впливає негативно, але фермери перебудовуються і працюють.
Та, на жаль, війна змінює всі наші плани, але надихаємось тими людьми, які продовжують працювати, та ще й на українській родючій землі. Пане міністре, скажіть, будь ласка, а як змінилися безпосередньо пріоритети у структурі посівів цього року? Чого більше, чого менше? Що забрали з посівної кампанії?
Більше пшениці. І потрібно виокремити те, що фермери приймають рішення про культури, які вони будуть сіяти після зими і по волозі, яка є в нашій матінці землі. Тому ми бачимо, що точно буде більше пшениці. Це хороший фактор для забезпечення внутрішнього ринку, для переробки на борошно і експорту даної продукції. Орієнтовно ті самі об'єми бачимо по кукурудзі, наприклад, 4,1 мільйон гектарів кукурудзи буде засіяно. І якщо говорити про ярі і зернові культури, то це 5 мільйонів 760 тисяч гектарів. Тобто фактично орієнтовно 24 мільйони гектарів української землі буде знову задіяно в агровиробництві.
Пане Віталій, поясніть, будь ласка, аграрні ноти. Що це таке? Як це і до чого?
Дякую. Це, до речі, дуже важливе питання, і я постараюся якомога простіше сказати про складні речі.
Будь ласка. Угу.
Це дуже важливо, тому що, пояснити.
Аграрні ноти – це фінансовий інструмент, який дозволяє фактично дуже спростити і узаконити відносини між інвестором та аграрієм, який отримує фінансування для спровадження своєї діяльності. Тут потрібно розуміти, що діджиталізація дозволяє нам зробити це дуже просто. Фактично, уявімо ситуацію. Продавець насіння, добрив чи чогось іншого хоче профінансувати аграрія. Раніше йому потрібно було робити безліч договорів, домовлятись про ціни і таке інше. Сьогодні він через аграрну ноту буквально в декілька кліків фактично робить цю транзакцію, надаючи кошти аграрію і в аграрній ноті відмічаючи всі умови істотні по фінансуванню даного аграрію. І потім цей інструмент реєструється в Національному депозитарії України, тобто фактично держава верифікує дану транзакцію, і кредитор і позичальник фактично вже мають відносини з допомогою держави в дуже спрощеній процедурі. Не потрібно йти ні до нотаріуса, ні оформляти якісь додаткові договори. Тому я рекомендую аграріям використовувати цей інструмент, рекомендую фінансовим компаніям, компаніям, які хочуть інвестувати, диверсифікувати свої портфелі, дивитись на цей інструмент. Нам дуже важливо направити кошти в аграрний сектор. По оцінкам Світового банку, недофінансованість аграрного сектору в Україні 828 мільярдів гривень. І ми чітко розуміємо, що ці кошти є всередині країни, вони є в інвесторів, які вибирають, куди інвестувати. Інвестуйте в українську землю, інвестуйте в українських фермерів. Цей процес спрощений і він дасть конкретний результат. Чим краще успіхи будуть в українських аграріїв, тим сильніша країна. Тому що 60% всієї валютної виручки в країну приносять аграрії. Це близько 15% ВВП нашої країни. Тому, будь ласка, підтримуйте аграрний сектор такими фінансовими інструментами і заробляйте разом з українськими аграріями.
Це звучить як чудовий слоган на майбутнє. Пане міністре, про майбутнє. А ви нещодавно зустрічалися зі своїм польським колегою, а я нагадаю, що з 1 січня цього року Польща головує в Раді Європейського Союзу. Тут дуже важливе питання, яке хвилює багатьох аграріїв, фермерів, це подальше постачання української продукції до ЄС після 5 червня. Скажіть, будь ласка, чи піднімали це питання і про що говорять ваші польські колеги?
Піднімали це питання. Зустріч була розширеною, в ній приймали участь не лише мої колеги з польського міністерства, а близько 30 асоціацій польських фермерів. З нашої сторони ми були також не одні, з нами поїхало 12 асоціацій українських, тобто це був такий широкоформатний захід, де ми мали 4-годинну зустріч з польськими колегами. Дуже важливо проводити ці зустрічі, тому що коли польський фермер бачить українського фермера, асоціація спілкується на рівень витягнутої руки з українською асоціацією, це відбувається без прикрас. Ми чуємо аргументацію, ми даємо обґрунтовані цифри і бачимо, що з кожною такою зустрічю дезінформації про українське агро стає все менше. Зустріч була надто конструктивна, я вам скажу відверто, це не перша така зустріч, і ті, хто вже були на попередніх, говорять, що дійсно така тепла і дуже відкрита атмосфера була. Нам важливо зберегти безперервність торгівлі з Євросоюзом. Ми чітко усвідомлюємо, що Україна не лише великий агроекспортер, ми є великим імпортером продукції. Ті засоби виробництва, які українські фермери просто передають в українську землю, вони куплені здебільшого в Європі. І дизель, і мінеральні добрива, і техніка, і засоби захисту рослин мають європейське коріння. То чому ми маємо зупинити нашу торгівлю? Ми є великий торговий партнер для Європи. І на кожній такій зустрічі з допомогою об'єктивних цифр ми ламаємо кригу дезінформації. І фактично по польській зустрічі ми розуміємо чітко, що наші колеги почули, наші колеги зрозуміли нашу позицію, і зараз м'яч на стороні європейських колег. Нам дуже важливо зберегти безперервність торгівлі, щоб за 5 червня було безхмарне 6 червня, і ми працювали у відкритих умовах, і наша продукція без перешкод, без надмірних квот їхала до Євросоюзу, і ми, відповідно, отримали європейську продукцію також.
Хай таке буде, тому що українські аграрії, українські фермери, вони найкращі. Дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за те, що приділили час.
Дякуємо.
Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України, про поточну аграрну ситуацію.